Шановні жителі Пирятина і Пирятинського району, учора відбулося засідання президії районної ради, де піднімалося питання про підтримки районної ради звернення міської ради про надання місту Пирятина статусу міста обласного підпорядкування. Ви знаєте, лунали всякі думки, але от хотілося б зараз пояснити свою особисту думку щодо цієї ситуації. Коли зараз мені кажуть, що е, потрібно надати Пирятину статус міста, міста з обласним підпорядкуванням, я чітко розумію, що після надання цього статусу місто Пирятин буде, ну, набагато краще виглядати у плані фінансування, тому що левова частка податків залишається в місті Пирятині. Тоді в мене виникає питання, а що буде, от, наприклад, з районом, що буде з тими селами, з освітою, культурою, медициною, які фінансувались за допомогою цих податків і хоч якось виживали на теренах нашого району. Я, наприклад, зараз не готовий ділити на перший сорт людей і на другий сорт людей. Для мене взагалі, от для голови районної ради, хочеться, щоб зберегти наш Пирятинський район єдиною родиною, а не щоб не було так, що тут добрі, тут усе буде добре, а район, села виживають як хочуть. Пирятин, ще раз наголошую, будували всі жителі Пирятинського району. Візьмемо ліцей, візьмемо сирзавод. Хто його будував? Це все будувалося спільно. Чому ж ми зараз отак хочемо, значить, відокремити одних, одним дати все, а інших залишити так, як є? Підтримка е, моя не була б е, по відношенню до сільських населених е, пунктів, не була б нормальною. І тому я е, утримаюся від такого рішення. Бо таке враження складається, що Пирятин одержить конфетку, а села району тільки фантик від цієї цукерочки. Так не має бути. Піднімалось також вчора питання децентралізації. Скажу вам відверто, що децентралізацію треба починати з ліквідації районних адміністрацій.
Тому що сто чоловік дармоїдів, які ходять сюди, повірте, тільки третина з них виконує ту роботу, яку потрібно виконувати. А левова частка бюджету йде на зарплати, які проїдаються. Адже подивіться кругом, що робиться, де в нас відкриваються нові підприємства, а економіка обраховується, що в нас роблять там інші відділи, а всі люди залишились на містах. Районна рада має в своєму розпорядженню десять чоловік. Дайте нам третину від того складу, що є адміністрація, ми зробимо виконкоми і самі в громадах, і об'єднаємо громади, і все буде в нас нормально, не треба примусово ліквідувати сільські ради. Все зробиться, але цивілізованим шляхом. Якщо взяти адміністрацію, хто зараз керує? Давайте поглянемо, адже адміністрація, там йдуть люди від бізнесу. Навіть не вистачить пальців, якщо я зараз нарахую магазини, які належать працівникам, які очолюють відділи в адміністрації. Бізнес і влада дорівнює корупцію. Якщо людина пішла у владу, то хай забуде про бізнес і те, що переписуване на батьків, на родичів, такі бізнеса, і кажуть, що ми тут ні при чому, і їздять, агітують, щоб ліквідувати сільські ради, а в той час займаються підприємською діяльністю через родичів. Це, на мою думку, є цинічним. Та людина, яка до обіду їде і каже, що треба ліквідовувати, треба реформуватися, а після обід кришує бізнес на перепродажі крадених телефонів і планшетів, немає, я, на мою думку, моральної права займатися, не займати державницьку посаду. Це аморально. Ще хочу наголосити, що я завжди виступав за єдність Пирятинського району і вважаю, що велика заслуга зараз те, що от зараз оператор покаже карту, на якій чітко ми можемо побачити Пирятинський район виділений як окрема територіальна одиниця. Хтось каже, надамо статус обласного значення місту Пирятин, і він зразу збережеться Пирятинський район. Помиляєтесь. Місто Гадяч надано було статус обласного значення. Хочу, щоб подивилися всі на карту. Немає Гадяцького району, а є Гадяцька громада, Петрівська громада. Він весь розпорошений. Тобто, вважаю, що зараз оці всі інсинуації, що районна рада не хоче підтримати, і це веде до краху Пирятинського району, це є неправда. Я за збереження цілісної територіальної громади, щоб разом подолати ті труднощі і вирішувати разом районом, і не ділити на кращих і гірших. Ви знаєте, я думаю, що от свою точку зору, як буде не важко, а буду відстоювати і доводити. Тому що Я в цьому переконаний.